До вашої уваги надзвичайно урожайний сорт яблук Граф Еззо. Яблуня сильно росла, подвой 54-118, але дивіться, який урожай. Врожай майже без періодичності. Один, що не подобається мені нюанс, це сильно рослість. В прошлому році я її дуже сильно обрізав. В цьому році урожай дуже великий. Яблуко вже можна, по моїй практиці, можна споживати яблуко вже на яблучний спас. Тобі ж там 14, 15, 20 серпня можна виборочно збирати яблука і їсти. Хоча пишуть, що це пізній сорт. На мою думку, такий добрий осінній сорт. Ну, яблуко довго лежить. Можливо, вам стане в пригоді.